Марко і чарівний конструктор. Одного дня Марко з мамою пішли до магазину. Він довго розглядав іграшки, аж раптом побачив набір конструктора будиночок. Який же він був гарний! Дах червоний, віконця блакитні, а двері коричневі. «Мамо, купи мені цей конструктор», – захоплено попросив Марко. Мама усміхнулася і відповіла: «Я куплю тобі його, але є одна умова. Щоб скласти цей будиночок, потрібно вміти рахувати». Марко засмутився, бо не вмів добре додавати і віднімати, але дуже хотів мати цей конструктор. «Я буду старатися», – рішуче сказав він. Вдома Марко відкрив коробочку і побачив інструкцію. Щоб скласти будиночок, потрібно виконати 10 завдань. Кожне правильно виконане завдання – це один новий елемент конструктора. Завдання перше. Стіни будиночка. Щоб дізнатися, скільки потрібно деталей для стін, розв'яжи приклад. 2 плюс 3 дорівнює. Марко подумав і сказав 8. Правильно, він взяв 8 деталей і поставив стіни. Завдання друге. Вікна. Щоб дізнатися, скільки вікон у будиночку, потрібно вирішити приклад. 10 мінус 4 дорівнює 6! Вигукнув Марко. Чудово! Він знайшов 6 вікон і вставив їх у стіни. Завдання третє. Дах. Скільки частин даху потрібно? 7 плюс 2 дорівнює 9. Марко взяв 9 деталей і поставив дах. Будиночок уже виглядав дуже гарно. Завдання четверте. Двері. Щоб двері відчинилися, потрібно вирішити ще одне завдання. 12 мінус 5 дорівнює. Марко подумав і сказав 7. Двері відчинилися, і всередину будиночка можна було зайти. Завдання п'яте. Паркан навколо будинку. Щоб з'ясувати, скільки потрібно частин для паркану, потрібно вирішити приклад. 6 плюс 6 дорівнює 12. Марко взяв 12 деталей і поставив паркан навколо будиночка. Завдання шосте. Комин на даху. Щоб поставити комин, потрібно було вирішити приклад. 15 мінус 7 дорівнює. Марко подумав і відповів 8. Чудово! Він узяв 8 деталей і встановив комин. Завдання сьоме. Сходи до будиночка.
Щоб зробити сходи, потрібно знати, скільки їх має бути. 9 плюс 5 дорівнює 14. Правильно, Марко поклав 14 маленьких сходинок. Завдання восьме. Ліхтар біля будинку. Щоб дізнатися, скільки частин потрібно для ліхтаря, розв'яжи приклад. 20 мінус 9 дорівнює 11. Чудово! Марко поставив гарний ліхтар біля дверей. Завдання дев'яте. Квіти у дворі. Щоб висадити квіти, потрібно вирішити ще один приклад. 8 плюс 6 дорівнює 14. Молодець! Він посадив 14 різнокольорових квітів навколо будинку. Завдання десяте. Шток на даху. Щоб встановити прапор, потрібно відповісти на останнє завдання. 18 мінус 10 дорівнює 8. Правильно, Марко закріпив прапорець на даху свого будинку. Тепер будиночок повністю готовий. Мама обійняла Марка і сказала: "Ти справжній будівельник, ти навчився додавати і віднімати, і тепер можеш скласти будь-який конструктор". Марко радісно подивився на свій будиночок і зрозумів: математика – це цікава гра. Якщо рахувати правильно, можна створювати дивовижні речі. Мораль. Знання допомагають досягати великих цілей. Друзі, натискайте пальчик догори та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових відео. Дякуємо вам!